Знаєте що? Ви безсовісні. Боже мій, чого це раптом? От ви вічно розповідаєте про новинки есе, есе ніж, а мої клієнти, може, RENI люблять. По факту, але вже не актуально. В сенсі не актуально. Ну, ось. А, ого, а які ноти? Актуальні аромати на весну? О, так, актуально. Всі аромати весняні і мало того, одна новинка чоловіча, одна жіноча, тож нікого не образили. Як завжди, у нас є брендові аналоги, але поговоримо про ноти. 209 RENI чоловічий, така собі свіжість без кліше. Підходить усюди: на роботу, у спорт, у спеку. А ноти: верхівка кардамон, бергамот, тонко, без різкості, серце лаванда, шавлія, чисто, немильно, база, тонка деревина, трохи амбри, насичена, тепла. Тепер 113 жіночий RENI, яскравість, яку хочеться носити. Фруктово-квітковий аромат, який хочеться носити в теплу погоду, вдень, на події. Соковитий манго та спеції зустрічають на старті і одразу викликають емоції. Жасмин в серці глибокий, несолодкий, а сандал і мускус створюють м'який приємний шлейф. Тож беріть новинки і не ображайтесь в Perfumer, бо ми дбаємо про своїх клієнтів і клієнтів своїх клієнтів.